Сил, значить, є на п'ятдесят кінських сил, а потім вже йде сто п'ять кінських сил. п'ятдесят починається від дванадцяти тисяч. Отакий от солісок R X п'ятдесят. п'ятдесят R X є в двох комплектаціях. Є з реверсом, є і без реверса. На гідростатіки. Так. Показую вам цього тепер. Із кабіною коштує десять тисяч. Фреза метр сорок десять тисяч. Фреза метр сорок буде коштувати вісімсот п'ятдесят доларів. Боковий циліндрик. Ножики у гарному збереженому стані.